Nails of the Day розширив асортимент на дев'ятнадцять нових фрез. Це професійні брендовані фрези з преміальним покриттям, створені для тривалого та безпечного використання.
Фреза.
Фреза «Алмазна полум'я» відмінно підходить для обробки кутикули, бічних валиків та випилювання відшарувань. Представлена у двох розмірах один та вісім міліметрів та два з половиною міліметра. Фреза «Алмазна куля» використовується в манікюрі та в педикюрі для зрізу кутикули та шліфування.
Фреза.
Фреза «Алмазна заокруглений циліндр» використовується для зрізу кутикули, видалення задирок, обробки бічних валиків. Представлена у двох розмірах. Фреза «Алмазна голка» використовується для обробки кутикули, бічних валиків у важкодоступних місцях. Фреза «Алмазна довга брунька» використовується для підготовки кутикули до зрізу та очищення загрубілих бокових валиків. Фреза «Алмазна капля» завдяки маневреній формі легко обробляє вузькі та невеликі ділянки. Твердосплавна фреза «Голка» використовується для випилювання натурального нігтя та відшарувань. Та безпечна твердосплавна фреза. Ідеально піднімає кутикулу та очищує ороговілу шкіру.